Я беру рацію, кажу: увага, увага, в ефірі радіо Ялта. Потім читаю вірш, кажу там: нудної всім ночі, слава Україні. Раніше, як насниться жах, таки аж руки затрусились. Прокинешся, полежиш так, спокійно, це лиш тільки снилось. Я знаю, що закінчиться війна. Я знаю, перемога буде наша. Подохне лютий карлик сатана, розвалиться ненависна всім раша. Залишать наші землі вороги, не буде кожне місто під прицілом. І буде справжня тиша навкруги, звичайна, а не підозріла. Зруйновані відновляться міста, повернуться всі біженці додому. Наступить мир, покій і красота, і вибухів не буде чути грому. Важкої техніки не буде чути гул, і не свистітимуть снаряди й міни. А поки заступаємо в караул. Нудної ночі, брат, все буде Україна. Мене звати Юрій Андрощук, я родом з міста Апостолова. Я приватний підприємець. Був до війни. От. І ну, це захоплення як, ну, було не, на, не, несерйозне до війни. От, я більше як переробляв пісні, ну, а-ля ка ве ен. От, дружина сказала, тебе трохи виходить, може будеш записувати те, що ти е, це все е, сочиняєш. <laughs> Я кажу, та ну, на що воно мені треба? Ну, потім вже один вірш записав, почалась війна, і тут вже воно якось натхнення прийшло само собою, то що ця тема така, що дуже чіпляє за душу. Обстріл цей ніколи не скінчиться. Ближче й ближче вибухають міни, і в радійку хтось не докричиться за трьохсотим вислати машину. І арта наша не відповідає, хоч постійно надаємо координати, чи снарядів більше в них немає, чи команди, щоб відповідати. Час від виходу до вибуху рахуємо і надіємось, що все минеться. Куримо нервово і жартуємо, та тремтить рука і серце б'ється. Вірю в те, що ворог знов промаже, і в те, що в нас бліндаж надійний. Ввечері по телефону рідним скажем, що у нас все тихо і спокійно. Я почав читати вірші для, ну, так як я в управлінні роти, то ми окремо знаходимося. І за вечерею, коли ми вечеряємо, я під час вечері, ну, після того кажу, послухайте, тут, от, <laughs> оказується, я поет, <laughs> послухайте на ваш розсуд. Ну, прочитав, сподобалося. І ще раз прочитав, сподобалося. А потім командир каже, може, треба і для остальних бійців, ну, зробити якось ну, на кшталт концерту. Ну, але зібрати, ми були на позиціях, і зібрати всіх в одному місці не, не вийде, це небезпечно і неможливо. От. І він тоді каже, давайте тоді по радіостанції зробимо радіо Ялта. Ну, Ялта – це в нього позивний. От, і каже, давайте зробимо радіо Ялта, що в ефірі кожен вечір ви по одному віршику будете розказувати. От, і людям буде якась розрядка. Я бачу сни під час війни, але вони не про війну. І хоч заснув серед зими, та в снах я бачу лиш весну. І хоч навколо бліндажу з'являються все нові вирви, під обстрілами я лежу, та сни мої напрочуд мирні. Будильник будить в караул, але частіше будять міни. Я вже півроку як не чув. Вставай, уже пора, мій милий. Раніше, як насниться жах, таки аж руки затрусились. Прокинешся, полежиш так, спокійно, це лиш тільки снилось. Тепер давно вже не так, і це буває кожну ніч. Я посміхаюся у снах, прокинувся, жах – звичайна річ. Для того я сюди прийшов і тільки цим тепер живу, щоб кожен посмішку знайшов у мирних снах і наяву. Проходить так. Я беру рацію, кажу, увага, увага, в ефірі радіо Ялта. І кажу, цей вірш такий-то, такий-то, от я написав, е, ну, розказую про цей вірш, потім читаю вірш, ну, а потім вже там кажу, там, нудної всім ночі, слава Україні, всі потім починають в рацію відповідати героям слава, і хто що там кричить, там слава нації, смерть там такі-то федерації. <laughs> От, і ну, якось так. Ну, це не, надовго не затягується, тому що ефір не можна надовго затримати, то все може ситуація змінитися, і тому це недовго проходить, ну, але емоційно. <laughs> На другий день я до них приїжджав на позицію, вони кажуть, а буде ще продовження, <laughs> буде у нас вечірня казочка ще сьогодні. Кажу, буде, буде, ще вірші є, а як не буде, то ще напишу. Ну, на написання наступного вірша мене надихнув один шеврон. Я його сам не бачив, не знаю, що там на ньому намальовано, але написано там плем'я Копачі. Я подумав, оце якраз про нас, про піхоту. І написав такого вірша. Ми зайняли нові позиції, ми у наступній лісополосі. І, як завжди, уже як по традиції, кохать, копать, подумали ми всі. Солдат без мата, як без автомата. Це вигадали, мабуть, москалі. Без мата можна, а як без лопати сховатися поглибше у землі. Коли копати дуже туго і не справляється лопата, лом її друг, кирка подруга, завжди в підмозі для солдата. Хоч ми копати будемо довго, та ми мету свою побачимо. Ми відкопаємо перемогу, бо ми із племені копачі.
Ну, вдень нема коли цим займатися, а коли н- стояв вночі в караулі, то як у нас звичайно, да, нема чим займатися, і всі в телефонах залипають. А в караулі, по-перше, це зразу дрон побачить цей світящийся телефон. І по-друге, треба по сторонам і дивитись, і слухати. О, то і треба чимось зайняти, так сказати, чимось про щось думати. На папері я не пишу, то що вночі сильно там не попишеш. Я це все пишу в голові, а після наряду я це все записую в телефон. Я більше оптиміст, оптиміст, так. Але на війні місця для оптимізму не сильно багато, тому вже приходиться нам бути іноді й песимістами. От. Коли наші стріляють, я, пес... я оптиміст, коли по нам стріляють, я песиміст. О, так що, ну, хочеться, щоб більше було оптимізму. Я все-таки вірю в те, що перемога буде за нами. Я думаю, і всі вірять в це, вся, вся країна вірить, що перемога буде однозначно за нами. Питання тільки коли, не чи буде, чи ні, а питання, коли вона буде.